Ну, все, двері. Сильні, великі, грубелячі двері, дивіться, в гараж. Вивалило туди. Повибивало вікна, повибивало тут всі, ця сторона вся.
А ще зламаний паркан і пошкоджені двері і вікна в літній кухні, розповідає про наслідки сьогоднішньої шахедної атаки росіянами жителька Старокостянтинівської тергромади Валентина Герщук.
Ой. Оці двері були відкриті отако, що зараз ми вже закрили. Тут було прикрито, воно на, як на ключ. Тут теж отако було все на все ж.
Склом усипане подвір'я і будинок всередині.
Стіни саме основне цілі. Цілі, тут тільки вікна, вазони на землі лежать.
Сама, каже жінка, врятувалася дивом.
Я тут спала. Я стільки заснула і тривога. От, і я не почула, а тут чоловікова сестра. І вона мені дзвонить: Валя, ти де? Я кажу, сплю. Ну, заснула. Серед ночі ходила по хаті, пішла. М'ясо намочила, кутю. Ой, коротше говоря, ласка Божа, що я вибігла до неї.
Родичка Валентини Герщук Міла Матвіюк живе в сусідньому будинку. В ньому, розповіла, разом переховуються під час повітряної тривоги.
Я дзвоню, що вже ж кажу бігом, бо вже десь близько. Ну так, вона прибігла до нас і вже стали стріляти. Чуємо тільки над хатою жужжить, таке страшно жужжало. Потім бабах і все. І ми виглядаємо по вікнах, дивимося, що тут горить.
На подвір'ї за парканом уламки шахеда, він також пошкодив тротуар, а ще лінії електромереж. Відновлює їх майстер Ігор Панзига.
Пошкодження не, не надто серйозні, ну, півгодинки, годинка максимум часу ми відновимо.
Наслідки російських атак, зі слів заступника міського голови Олега Барикіна, ліквідовують за рахунок резерву громади. Також можна подаватися на державну програму «Є відновлення».
Стараємося з резервного фонду самі відшкодовувати комунальним підприємствам, робити людям ремонти, стеклити вікна, ремонтувати криші і двері. Бо відшкодування від держави буде тільки, якщо є повністю алгоритм документів по житловому будинку.
У першу чергу, каже Олег Барикін, закриють у будинку вікна. Сьогодні, двадцять четвертого грудня, під час повітряної тривоги, за інформацією начальника ОВА Сергія Тюріна, сили П П О знищили два безпілотника. Інформації про травмованих чи загиблих не надходило. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.